Наступна головоломка. У нас є рівність. 8 розділити на 0 дорівнює 1 відняти 1. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один свирник, щоб наша рівність була правильна. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирний, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити один серни, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серни, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 0 розділити на 8 буде 0, 1 відняти 1 буде 0. 0 дорівнює 0. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.